Полтавка Юлія Гладкова на зупинці громадського транспорту чекає на тролейбус.
В основному їжджу у справах і на роботу. Користуюся тролейбусами в основному, коли не дуже поспішаю, тому що в мене є пільговий проїзд.
Від першого вересня тролейбуси у Полтаві курсуватимуть на годину менше. Пов'язано це зі збільшенням комендантської години, яка замість двадцять третьої розпочинатиметься о двадцять другій.
Якщо б на годину більше, на годину менше тролейбус їде, я думаю, від цього нічого страшного не буде. Я до цього ставлюсь дуже лояльно, я розумію, що в країні така ситуація, треба розуміти.
Мене це не дуже зачіпає, тому що Полтава не така вже велика, то можна і прогулятися, а так як комендантська година, то бажано до неї бути вдома.
Тролейбуси будуть заїжджати з таким розрахунком, що саме пізніше, о двадцять другій годині, вони вже будуть в депо. Графік руху автобусів не змінить, тому що працюють останні автобуси заїжджають десь о двадцятій годині вже вони в депо.
Приватні автобуси у Полтаві їздитимуть без змін, оскільки останній маршрут вони здійснюють о двадцятій годині. Про це Суспільному розповів начальник відділу з питань транспортних перевезень Полтавської міськради Віталій Животенко. Крім того, із першого вересня в області обмежили продаж алкоголю. Спиртні напої у магазинах та закладах харчування можна купити з дванадцятої до вісімнадцятої години.
Поки що перший день, зранку ніхто не пред'явив ні однієї претензії, ні, не було ніяких запитань, ніяких скарг. У нас є оголошення і в торгівельному залі, і на вході магазину, і на певних вітринах з пивом.
На мою думку, що це нормально. Буде менше п'яних розборок і люди, може, трезві будуть ходити по вулицям. Алкоголь здебільшого купую на свята. Либо ж е, там, по виходним, і то рідко.
Нежелательно так. Лучше с двенадцати до, до трёх, а так можно. Потому что сейчас такое время, что нежелательно сейчас алкоголь принимать, ну, сколько людей умирает от алкоголя.
Обмеження щодо продажу алкоголю запровадили тому, що зросла кількість нетверезих порушників, каже Юрій Сулаєв.
Зокрема, спостерігається збільшення адміністративних правопорушень стосовно дрібного хуліганства на тридцять сім відсотків. Зростання кількості адміністративних правопорушень, пов'язаних із домашнім насильством, на шістдесят відсотків. Це в порівнянні із іншими місяцями за вісім місяців, коли ми зробили аналіз правопорушень, пов'язаних із вживанням алкогольних напоїв.
Нагадаю, комендантську годину на Полтавщині запровадили двадцять четвертого лютого, у перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.